Hi everybody всім! І сьогодні ми покажемо, як на замовлення однієї компанії ми підготували для них партію меду. Цю партію меду вони будуть дарувати з нагоди ювілея існування їх компанії своїм працівникам. В цій партії представлені такі сорти меду, як Карпатська сила, акація, липовий і гречаний мед. Ця партія має різне фасування: п'ятсот грамів, триста грамів, от в такій цікавій фігурній баночці, двісті шістдесят грамів і чотириста грамів. Наш веселий менеджер розташував ці баночки таким чином, що десь в якихось рядах він повернув вниз головою одну з баночок. Ага, ось в цьому ряді одна баночка. Ага, і тут. От веселий менеджер. Приємно працювати в такій компанії. Так, і десь тут ще. Ага, ось ще де він. Перевернув. Так що майте на увазі, якщо ви бажаєте привітати своїх друзів, колег по роботі, своїх партнерів з професійним святом, з днем народження компанії, будь ласка, звертайтесь до торгівельної марки «Справді мед». Все буде паляниця, Україна неодмінно переможе.